Середа, двадцять друге жовтня. Ми впізнаємо одне одного. Тоді пізнаю так, як і сам був пізнаний. Перше до Коринтян тринадцять дванадцять. Ми впізнаємо наших друзів так само, як учні впізнали Ісуса. Можливо, вони були в цьому дочасному житті покаліченими, хворими, спотвореними недугами, але воскреснуть абсолютно здоровими у досконалій красі й гармонії. Однак у прославленому тілі їхня ідентичність буде досконало збережена. В обличчях, освітлених сяєвом від лиця Ісуса, ми впізнаємо риси тих, кого любимо. Викуплені зустрінуть і впізнають тих, чию увагу вони спрямовували на величного Спасителя. Яку ж благословенну розмову вони ведуть із цими душами? «Я був грішником, — скаже один, — жив без Бога й без надії в цьому світі, а ти прийшов до мене, спрямував мою увагу на дорогоцінного Спасителя, мою єдину надію». Інші скажуть: «Я був язичником у поганських землях, ти залишив своїх друзів, затишний дім і прийшов навчити мене, як знайти Ісуса і повірити в Нього, єдиного істинного Бога. Я знищив своїх ідолів і почав поклонятися Богові, а тепер бачу Його віч-навіч. Я спасенний, навіки спасенний, щоб вічно споглядати того, кого люблю». Інші ж висловлять подяку тим, хто годував голодних і одягав бідних. «Коли я жив у невірстві та відчаї, — скажуть вони, — Господь послав мені тебе для того, щоб сказати слова потіхи та надії. Ти приніс мені поживу для задоволення моїх фізичних потреб і відкрив мені Слово Боже, оживляючи в мені усвідомлення ще й духовних потреб. Ти поставився до мене по-братерськи, ти поспівчував мені в моїй недолі та відновив зранену, розбиту душу. Тому я зміг ухопитися за руку Христа, розпростерту для мого спасіння. Незважаючи на мою нікчемність, ти терпляче навчав мене, що в мене є Небесний Отець, котрий опікується мною. Ти читав мені дорогоцінні обітниці Божого Слова. Ти надихав мене спасенною вірою. Моє серце пом'якшилося, впокорилося, розбилося, коли я розмірковував про жертву, яку Христос приніс задля мене. А тепер я тут, спасенний, навіки спасенний, щоб вічно жити в Його присутності та славити того, хто віддав за мене своє життя. Яка це буде радість, коли викуплені зустрінуть тих, хто ніс ярмо турбот про них, і як трепетатимуть від щастя серця тих, хто прожив життя не в догоджанні собі, але був благословенням для нещасних, у котрих було так мало цих благословень.